Капсула доктора Кайманова. Перша капсула. Цей трек вообще прикольний. Фінальну катсцену то чітко намалювали. Прокинувся в своїй квартирі.
Якого?
Це гра Козаки 3.
Показуй, що знайшов.
Сліпий я, але не бачиш ти, якою вона є насправді.
Дякую за подобайки.
Залишилася одна капсула.
Ти не вартий!
Іди всередину. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри. Інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття.
Дуга, контрольний центр. Що там? На всіх об'єктах сплеск аномальної активності. Дуга,
Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
А прикиньте, щоб на всьому континенті була зона. Оце б була би карта, бля. То там би хіба з 1000 годин зайняло б проходження. Сюжет. Я думав, сьогодні не встигну пройти. Так.
Бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу.
Но. З рудого лісу він зник.
Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі. Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони.
Ось і все, хлопці.